На годиннику п'ята вечора. Після дванадцятигодинної перерви техніка комунального підприємства «Послуга» знову готується виїхати на дороги міста. Які вулиці сьогодні опрацьовуватимуть, дізнаємось з перших вуст. Виїжджаємо у рейс разом із водієм. На низькому старті шість одиниць техніки. Водій нашої снігоочисної машини Станіслав говорить, сьогодні виїжджає вдруге.
Зранку з третьої ночі працювали. Було, е, як сказати, поки не було руху, можна було працювати. З розчисткою було все удобно, потім почався інтенсивний рух, е, сніг, дощ.
Роботу завершили по обіді. Цього дня і техніка, і водії відпочивали тільки три години.
Зараз поки, поки у нас е, місто живе, машини рухаються, зараз ми поїдемо по, по, почистимо мікрорайони, а тоді вже вийдемо на поперечні вулиці, поприбиваємо краї і будемо, ну, будемо готуватися до морозів, щоб дорожнє полотно було чисте.
Заступник міського голови Даніїл Савенко, який відповідає за роботу комунальних служб міста, говорить, нині приділяють увагу ґрунтовим дорогам.
Зараз техніка максимально буде працювати на дорогах з ґрунтовим покриттям, але скажу вам чесно, ну, ми працюємо, робимо, але в ідеальними дорогами з твердим, з ґрунтовим покриттям дороги не будуть в будь-якому випадку. Техніка працює з учора, з ночі, і техніка за сутки майже не заїжджала в гараж і на територію комунального підприємства. Тобто техніка працює нон-стоп.
Техніка одночасно працює у чотирьох мікрорайонах – на Дослідній, Рокитному, Сорочинцях та у військовому містечку. Наша снігоочисна машина працює на вулицях Рокитного. Станіслав проїжджає і вузенькими провулочками. Говорить, тут працювати складно.
Гілля розширить майже можливості немає. Ну, в один прохід проходимо. Кому нравиться, кому не нравиться. Ось гілки пішли по, по машині.
І навіть такі складні ділянки вдається прочистити завдяки новій техніці, яка працює вже четверту зиму.
Машина маневрова, ловка. Вона безкапотна, тобто нею можна крутитися. Радіус вивороту руля, ну, дозволяє розвернутися на невеличкій площадці, площині. Можна навіть на цій дорозі завширшки розвернутися без проблем. Вона нова, безвідмовно. Ну, для неї ще снігу такого не було.
Та все ж не скрізь може пройти великий спецтранспорт. Вузькі провулки найчастіше очищають трактори.
В основному приділяють увагу трактора, то що вони, вони трохи менші, вужчі. Ну, стараємося всім приділити увагу. Де я, де я зможу заїхати машиною, я заїжджаю. А тоді, якщо не заїжджаю, я хлопцям дзвоню, кажу, де не був, вони заїжджають тракторами і розчищають.
Надалі повертаємося у центр міста. Садовою прямуємо на вулицю Шевченка. Дорогою Станіслав говорить, під час минулого снігопаду обабіч було припарковано чимало автівок, тож якісно прочистити шлях не вдалося.
Отут машин стояло, тоді, коли оце воно, оці Сніг ото падав і дощ ішов. Коли його треба було почистити, так як треба, тут не можна було почистити за те, що машина гора стоїть, стояла. Ну, воно видно все, що, що ну, чисто.
І навіть цього разу з очисткою дороги виникають складнощі. Знову заважають автівки.
Тут, тут прочистити нереально, тут не можна прочистити. Ось тут навіть видно, як прочищали той раз. Ну, ну. І просили, отут, між прочим, людей, людей просили, між іншим, щоб од'їхали. Ніхто не відреагував ні на що.
З вулиці Шевченка повертаємо на Житню.
Сьогодні ми тут вперше. Тож роботи буде трошки більше. Будемо її роз, розчищати, розширяти.
Із водієм на маршруті ми пропрацювали більше двох годин. Максим Бедік, директор комунального підприємства «Послуга», яке і відповідає за утримання шляхової мережі, говорить, загалом техніка очищала вулиці міста протягом дев'яти годин.
Голови самоврядування. Техніка комунального підприємства вчора виїхала о сімнадцятій годині. Працювали по всіх мікрорайонах в Прилуках, працювали на Сорочинцях, на Опитної, на БАМі, Військове містечко, Кустовці. Працювали до другої години ночі.
Наразі готуються до чергового виїзду.
На сьогодні водії готуються до виїзду у вечірній час і знову будуть, будуть працювати вночі.
Тротуари ж додатково очищали цього ранку.
Двірники працювали в штатному режимі, кожен працював на своїх участках. Потім бригадним методом посипали вулиці, посипали вулиці від Котляревського до Земської, посипали Коптєва, посипали Незалежності, посипали Вокзальну і також далі продовжують працювати. Також зранку виїжджав машина Джима, виїжджала, посипала солью тротуари.
В умовах снігопадів та значного зниження температури повітря підприємство працюватиме без вихідних, говорить Максим Бедік.
На вихідні підприємство працює в посиленому режимі. Як ви бачите, снігопад не припиняється, прогнозують пониження температури. Техніка планує виїжджати на вулиці в штатному режимі.